Крым вернулся. То же самое можно сделать с Украиной.
А мы уже начали операцию по освобождению Крыма? Вполне возможно. В учебниках истории, конечно же, будет фотография вот этой памятной доски Крыму, годы жизни пятнадцатое мая две тысячи восемнадцатого — восьмое октября две тысячи двадцать второго, а рядышком будет зафиксировано восьмого октября две тысячи двадцать второго года началась операция по освобождению Крыма. Значит, вот когда мстительные маньяки говорят о том, что они там реконструировали Крым за годы оккупации, я вам скажу, что они сделали. Значит, смотрите, Крымский мост, трасса Таврида до Симферополя, Севастополя. Далее возле аэропорта стоит гигантское здание, военный госпиталь. Точка. Вся этот комплекс сооружений создан исключительно для войны и переброски военной техники и личного состава. Госпиталь — ключевая точка в переброске этого личного состава, потому что это конечное. И парни, которые сейчас в Запорожской области, в Херсонской области, грустят и думают, да, <laughs> навоевались. Не исключу, что где-то вот сейчас будут предприняты шаги по освобождению украинской территории. Шойгу сейчас вымет вилку а, между глаз, ну или нож, что у него там застряло. Будет смотреть на карту и думать, откуда готовится нападение. Знаете, что меня больше всего удивляет в этой истории? Что ребята говорят, мы включим паромы. Однако паромов там нет. Уже за эти годы решили, что паромы там не нужны. Паромов там нет. И вообще как-то спрос на паромы в Российской Федерации резко вырос. А все почему? Потому что не надо брать чужое. Не надо. Исторический момент. Пишите в комментариях, что думаете по этому поводу. Вой на болотах будет страшный.
Не дай бог что, он может продолжать службу. Ему на... То есть неважно, какое у него ранение. То есть забота о каждом.
Бачите ви м, перспективи, точніше, які бачите перспективи у е, угруповання окупаційних військ на правому березі Херсонщини, виходячи от вже із сьогоднішніх реалій?
Противник посилює оборону. Вон, ми ще не перервали повністю усі лінії постачання. Я думаю, що, в принципі, повністю навряд чи це можливо зробити навіть, тому що Тому що все ж таки там широка лінія Дніпра, і противник має достатньо велику кількість засобів для перевезення військ. Ми ще не знищили все це, тому це ускладнює росіянам, звичайно, логістику, ускладнює, але це не буде таким непереборним фактором. Вони поки що можуть забезпечити підвез, підвіз собі постачання, хоча й зі складнощами. Але, звичайно, це додатковий тиск, який на Херсонщині, який продовжується. Це ще демонстрація того, що там боротьба не закінчена. Ворог підвищує щільність своєї оборони, залучає туди додаткові резерви, намагається втриматись на правобережжі. Наші війська зберігають тактичну ініціативу, на всіх ділянках намагаються йти вперед, пробивати, наступати, звільняти нашу землю. Але там ще продовжується дуже запекла боротьба, і треба відмітити, що ми наступаємо на противника, який не поступається, а по багатьох видах бойової техніки переважає наші війська. І в боєприпасах так само у противника є перевага. Тому нам ще далеко від там, битва за, за Херсонський цей Каховський плацдарм, вона ще далека від завершення. І там ще дуже багато, дуже багато очікується запеклих боїв.
Пане Юрію, контрнаступ – це, власне, який відбувався вже на трьох напрямках. Це, власне, не тільки визволення захоплених територій, а це ще й поповнення обмінного фонду. Власне, ми останніми днями чули інформацію про те, що обмінний фонд поповнюється по-різному, зокрема і свіжо мобілізованими росіянами. У вас особисто є от свої джерела, своє розуміння і бачення того, як саме цей обмінний фонд поповнюється, тобто скільки нам вдається брати полонених і яка їхня, скажімо так, якість. Тобто наскільки вони важливі для Росії, для того, щоб, зрештою, обміняти їх на тих людей, які все ще перебувають в російському полоні.
Наскільки мені відомо, в полон взято понад чотириста російських військовослужбовців, і обмінний фонд продовжує поповнюватись. Це тільки у вересні взято в полон понад чотириста. Продовжують поповнюватись обмінні фонди зараз. І, звичайно, серед полонених є дуже важливі для росіян люди, є старші офіцери, підполковники, майори, є, є пілоти російської авіації, дуже цінні, ну, в Росії дефіцит льотних кадрів. І Вони дуже важливі для обміну. Є спецпризначенці, яких теж росіяни намагаються в першу чергу виміняти. Тому, звичайно, обмін поповнюється кількісно, але поповнюється і якісно. Тому, в принципі, наші воїни всі розуміють це завдання і багато докладають для цього зусиль.
Ще, пане Юрію, хотіла розпитати, от, власне, про ту мобілізацію, перші висновки з якої, російську е, часткову мобілізацію, перші висновки з якої ми вже можемо робити. Справа в тім, що, ну, ми всі розуміємо, що може бути багато, от, власне, піхоти, але потрібно, щоб нею хтось командував, хтось керував процесом. А наскільки великі втрати у росіян офіцерського складу, тобто людей навчених, людей не тільки тих, які вміють зброю тримати в руках, але вміють бачити, власне, стратегію оборони або наступу. Що з офіцерським складом у нашого ворога?
Найбільше б'є по боєздатності російської армії – це саме втрати командного складу, особливо у ланці взвод, рота, батарея. Тобто це найбільші втрати впливають на боєздатність російської армії. І зараз, за відкритими даними дослідників, які аналізують інтернет у відкритих повідомленнях в російських джерелах, як мінімум десь близько вже тисяча трьохсот російських офіцерів знищено в Україні.
Я думаю, що в ситуації, яка зараз склалася в війні України з Росією, єдина можливість повернення контролю над Запорізькою АЕС – це визволення Запорізької області від загарбників. Воно, звичайно, може відбуватися різним чином. То воно може відбуватися так, щоб не е, зачепити зону ЗАЕС, щоб потім примусити окупаційні сили звідти вийти. І тому я думаю, що коли генеральний директор МАГАТЕ говорить про демілітаризацію цієї зони, то це якраз в наших інтересах, тому що там не наші війська, там стоять російські війська, вони мають звідти піти. Хай там навіть стоять міжнародні сили. Я думаю, що Росія на це не погодиться. Але
Тільки хотіла запитати, за яких умов вона погодиться? Ні за яких?
я ні за яких, але...
Тільки якщо ми в оточення їх візьмемо.
Ну це, ну це ж зараз російська територія за їхніми конституційними нормами, чи ні? До речі, ми ж не знаємо, в яких кордонах приєднана Запорізька область. Там точно Енергодар є. Треба запитати у Піскова.
Це, знаєте, як Херсонщина, яку звільняють постійно, і в них стає менша їхня територія.
Да. І ну так, те, що вони говорять, що ми хочемо проконсультуватися з населенням, це означає, що коли населення вже звільнене, вони з ним можуть проконсультуватися.
Угу.
От, поки воно їми контролюється, вони не контролюються. Я думаю, що В ситуації, що склалася, є важливим дійсно, да, може бути оточення Енергодару, може бути вихід російського військового контингенту. Це теж важлива е, ситуація, коли люди отримують, які там знаходяться, зелений коридор, щоб залишити зону АЕС. Тобто можуть бути різні рішення, але це вже питання до українського військового командування. Я не вірю в якісь переговорні результати розмов з Володимиром Путіним.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.